Польські перевізники збираються вже цього тижня повернутися на кордон з Україною, продовжити свої протести хочуть, бо Варшава поки що не представила законопроєкту, що посилив би перевірки українських перевізників. Ситуація на кордоні з Польщею залишається напруженою. Тамтешні фермери протестують вже кілька тижнів. А напередодні невідомі вандали відкрили вісім вагонів з українською агропродукцією і пошкодили сто шістдесят тонн українського зерна. Це вже четвертий такий випадок. Раніше на території Польщі розсипали навіть те українське збіжжя, яке перевозили транзитом до інших країн. Київ направив Варшаві ноту з вимогою знайти винних у псуванні зерна та покарати їх. Як зазначив міністр інфраструктури, посол України в Польщі перебуває через це в робочому контакті із польською поліцією. Олександр Кубраков наголосив, що відео псування українського зерна мають схожість із російською гібридною війною.
Przepuszczane są tylko cysterny z paliwem, pomoc humanitarna inicjatorów protestu.
Протести фермерів, зокрема і польських, обговорюють зараз міністри сільського господарства Європейського Союзу в Брюсселі, а під вікнами у них палять шини, і це вже геть не про Україну. Чому протестує вся аграрна Європа? Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже далі.
Перед урядовим кварталом Брюсселя висипають шини. Звозять поближче до правоохоронців і підпалюють. Цей протест, приурочений до засідання міністрів сільського господарства Є С, один з десятків за останні тижні. В пресі їх уже називають сільським повстанням. З нашого боку кордону виглядає, наче протестують лише поляки і проти нас, а доєднатися до них раді ще деякі угорці. Однак проблема європейських фермерів і європейських законів набагато ширша і переважно України не стосується. Навіть польські фермери, які напередодні заблокували німецький кордон, журналістам кажуть зовсім не про Україну.
Ми протестуємо проти того, що Євросоюз і Європарламент пропонують нам своїм зеленим курсом.
Річ у тім, що в Євросоюзі існує спільна централізована аграрна політика. Через неї ж розподіляються субсидії. Зелений курс, низку комплексних заходів, спрямованих на зниження викидів парникових газів, фермери називають вбивчим. До того ж, чужий дешевий імпорт. До того ж, недостатньо підтримки від держави, а її завжди недостатньо. А ще нові вимоги – звільнити частину землі для несільськогосподарського використання та перевести частину сільськогосподарських земель під вирощування органічної продукції. При цьому, нагадують деякі аграрні міністри, російське зерно досі не заборонене в Є С.
Put Russian grains and food under the sanctions.
Ми хочемо, аби російське зерно нарешті потрапило під санкції.
Latvia adopted law, it's national law, it's regarding only the import from Russia into Republic of Latvia.
Латвія ухвалила закон, який забороняє імпорт з Росії до Латвії, але він не стосується транзиту до інших держав Є С.
Про що можна сказати напевне, жодне сьогоднішнє рішення не зупинить протестів, адже попереду на початку червня вибори до Європарламенту, а відтак усі партії, які роблять ставку на фермерів, лише розбурхуватимуть їх невдоволення будь-яким коштом, у тому числі і українським.
Яна Слісарчук, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.